18 травня музейні працівники всього світу відзначають своє професійне свято. Міжнародний день музеїв з'явився у календарі у 1977 році, коли на черговому засіданні Міжнародної ради музеїв була прийнята пропозиція російської організації про встановлення цього свята. Із 1978 року цей день відзначається щорічно більш ніж у 150 країнах світу.
Столиця Покуття на своїх теренах має три державні і уже відомі по всій Україні музеї. Це музей історії міста Коломиї, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського та його відділення Музей писанкового розпису. А свій день ці заклади відзначають Днем відкритих дверей. Тобто всі охочі можуть безкоштовно відвідати виставки та пройти екскурсії. Вже традиційно у Міжнародний день музеїв всіх коломийських хранителів історії з вітанням відвідала Уляна Мандрусяк, начальник міського відділу культури і туризму.
У всіх цих музеях працюють надзвичайно працьовиті і люди-фанати, професіонали, які віддають все своє уміння і творчість на те, щоб ці музеї справді були доступні для людей, давали цікаву, обширну інформацію. І про це говорять і багато екскурсій, які приїжджають спеціально, щоб відвідати наші музеї.
А у професійне свято музейників ми побували у скарбниці коломийського часу – музеї історії міста Коломиї. За свої 20 років існування заклад має чим пишатись, адже він не лише оберігає історичну спадщину, а й розвивається в єдиному форматі сучасним життям як держави, так і міста. Саме для втілення цього і працюють всі 17 працівників музею.
Свято, воно є таким робочим буднем. Недавно створена порівняно ця експозиція козацьких люльок. Кожна фотографія. Буквально напередодні в музею зайшов доктор Черненко і подарував свою книжку «Медицина Коломийщини». Зараз працюємо над підготовкою певної невеличкої експозиції і презентації цієї книжки. Чим ми гордимося? Ну, ми гордимося цим приміщенням, бо не кожний музей в Україні має таке гарне, добротне приміщення.
Проте має заклад і певні негаразди. Стосуються вони саме гордості музею – приміщення.
Руйнується приміщення музею, але в бюджеті на цей рік вже закладені певні кошти для гідроізоляції приміщення, для часткового ремонту даху, для створення нового відділу музею, який буде називатися Коломийський музей національної визвольної боротьби. Тобто ця справа розвивається. Хай ми не маємо ще тих тисяч відвідувачів, Ну, ми не працюємо 20 років на тисячі. Ми працюємо на кожного зокрема, бо через ще 20 років вже буде просто потреба людей йти в музей.
У Міжнародний день музеїв музей історії міста привітало і відвідало чимало друзів та гостей. Одним із перших був науковець Микола Васильчук. Зі своїх власних збережень він подарував навіть кілька цікавих експонатів. Тож шануймо наші музеї, бо саме вони дають змогу побувати в давньому минулому і водночас побачити сьогодення людства.